Слухай, а то що посуда си не миє, прийшов з роботи, лишив і не миєш, лише в тому, курва, телефоні сидиш.
Що?
Скільки можна в телефоні сидіти? Блін, скільки років я з тобою всі мучу. Ти де моя голова була? Я не знаю. Сліпа була, глуха, німа, що я за тебе заміж вийшла, що тако сі мучу.
Видиш? Пішло тобі на користь, що ті вилічив і не ходиш зараз. І сліпа, і німа, і глуха.
Мовчи, скотино. Ти подивися, другі хлопи, блін, жінку в басейн возять, на підносах, блядь, їсти носять. А ти що? А ти, курво, ні хрена не робиш.
Ой, та йди, ніц, ніц я не роблю, ніц, ніц не роблю.
Я сі обідала.
Мил, та не обіжайся, вот тобі романтика, два в одному. І їсти, і пити. І ще й басейн є.
Чуєш ти?
Та на, бери. Не обіжайся.
Слухай мене уважно. Я не то, що, блядь, була німа, сліпа і глуха. Я ще, блядь, була дурна, що я за тебе заміж вийшла.